Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Все ще на цій машині іншого підрозділу, там побратимів, так що з іншої бригади, також неподалік від нас захищають Україну. І тут така ситуація трапилася на цій машині, з якою дуже багато чого пов'язано. Це був насичений плідний день з багатим досвідом, про який я розповідаю. І якщо коротко, я вам скажу, дав Господь мені запустити і прогріти цю машину. Так? Ви скажете, добре, ну до чого ти докотився? Що ти тут нам розповідаєш? Ну, ти запустив і прогрів тракторець. Ну, ти 2 роки крутиш гайки, що тут такого запустити і прогріти тракторець? Я вам зараз розповім, вам сподобається. Вам реально сподобається. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Я сподіваюся, мене добре видно. І от в чому полягає сенс. Я прибув на цю машину, і тут люди мені кажуть, так, ну, представники, скажімо так, не те, щоб екіпаж, а ті, хто покликані там за нею доглядати. Кажуть, не можна запускати цю машину. Я кажу, що значить не можна запускати цю машину? Вони кажуть, ну, десь із неї біжить солярка, під машиною відро солярки, і там постійно вона звідкись береться. Її не можна запускати підігрівачем, бо, ну, ми всі зараз, вона згорить. Я кажу, ого, непогано, непогано дівки танцюють, так? Кажу, ну гаразд, там потягнути щось десь якось витягнути. Кажуть, ні, ні, нема чим витягнути, от вона тут стоїть і все. Кажу, ну вона робоча. Ну, кажуть, в принципі, так. Ось, просто що там не можемо запустити, бо акумулятори мертві. Я лізу, ну, насамперед лізу під машину, так, дивлюся, там лід, калюжа солярки. От, і дивлюся, крапає з вихлопної труби підігрівача. Лізу до механіка водія. Дивлюся, кран загальної подачі пального закритий, а на котел відкритий. І це постійно це вказує, це є приклад того, що мене дуже, дуже, скажімо так, постійно кидається мені в очі, що одна з суттєвих проблем нашої діяльності взагалі, так, от у війську, це Складність у визначенні між нехлюйством, недбальством, злочинним і зумисним саботажем, диверсією, так? Тобто, ну, ти заходиш на машину, і є всі ознаки того, що це зроблено навмисно. Ти починаєш спілкуватися з механіком-водієм, і ти розумієш, що, ну, якщо коротко, то цю людину не можна допускати до машини. Із суто людського фактору. Тому що війна у кожного своя, досвід у кожного свій, а левова частка, абсолютно левова частка причин, чому не їде машина, це головна прокладка, так, між кермом і сидінням. І ти заходиш на машину, кажеш, запусти підігрівач. Він каже, не можна, ми стоїмо в озері соляри. Кажеш, ну добре, ти можеш, ну, в принципі, ми не будемо це робити зараз, але ти можеш запустити двигун? Ні, не можу. Чому у мене мертві акумулятори, вони не витягнуть. Чому ти їх не зарядив? І ти починаєш слухати довгі нецікаві історії. Реально, тобі починають плямкати губками різні там речі. А ти розумієш, що діла не буде. Ну, цю людину, ну, їй не можна довіряти техніку. Тому що так, ну, суто економічно, навіть елементарно, банально. Держава накинула там на пішохода амуніції на 1000 баксів, так, він забив болт, ну, втратили 1000 баксів, умовно кажучи. Довірили тобі техніку за 13 лямів гривень, ти забив на неї болт. З найрізноманітніших причин, нема різниці. Чим ти незадоволений, ким ти незадоволений в цьому житті. Ти проморгав машину. Машини дефіцитні. І машини насправді є гарантом нашої безпеки, життя, факту існування державності, волі і всього з цим пов'язано. Що я зробив? Насамперед взяли відра, ну, позакривав крани, я просто закрив кран підігрівача, воно перестало крапати. І я кажу, людина, механік-водій, а, тут навіть паузи немає, добре, потім відповім. Механік-водій, який не перший день катається і робить так, що у нього стоїть машина в калюжі солярки, це шкідник, це диверсант, це саботажник, це злодій. До нього має бути відповідне ставлення.
От мене люди запросили сюди, в цей підрозділ, я доповім командирам про стан речей. Так? Ця людина рано чи пізно вона спалить машину. Мені достатньо, ну, побачити машину, поспілкуватися з людиною, ну, там, годину, щоб зрозуміти, ця людина рано чи пізно спалить машину. Ну, чому? Ну, тому що так. Коротше, вигрібли, закрив крани, позакривав я крани, вигрібли відрами солярку. Потім я повистилав.
Не знаю, чи видно. От там повистилав шифером і такими плитами, типу азбесту, щось таке. Отам повистилав.
І поставив каструльку, знайшов. Це все зі зруйнованих тут будівель, хатинок українських, які рознесли росіяни, вбивці, гвалтівники і окупанти із Росії тут у нас. Так, знайшов таку каструльку діряву, наклав туди щебеня, землі зверху тієї насипав. Так, поставив це все на землю. Ну, там земля виходить насичена соляркою, бо ми вибрали те, що було рідке, але воно ж всотувалося в ці дрова, так, фактично, там якісь в землю, в дрова. Вислав азбестом, поставив цю каструльку зверху. Важливо, якщо з цим стикнетеся, важливо, щоб, ну, вона була невисока. Там ямка така є, так, то там до днища, ну, от у підсумку десь ось так виходить. В принципі, цього нормально. Якщо у вас буде мала щілина, ну, ви просто там можете, і дивіться, подалі від балансира ставте, від катка, від балансира, там, де оці всі там сальнички, гума, так? Тобто, якщо оце у вас от середина машини, так, середина машини, а отам у вас вихлоп, то ви ставите под таким краєм, буквально, щоб воно ледве-ледве входило сюди в каструльку, і, відповідно, воно буде більше туди по днищу там розходитися, де йому, ну, нема чого зіпсувати. Так, воно вам підігріє днище, але, ну, я в тому не бачу, ну, нічого критичного. Я ж кажу, тільки щоб було, ну, не надто вона висока. Зазор, щоб був великий, воно все нормально розбігається, проблем не створює. Запустили підігрівач, оскільки були акумулятори мертві, ну як мертві, ну там навіть чутно було, що електродвигун, там той МЗН, там Ледве чавкає. Підігрівач, редуктор підігрівача, там повітряна ця крильчатка теж, ну, чутно, що повільно крутиться. Але цього вистачило, щоб запустити підігрівач, розігріти машину і запустити двигун навіть стартером. Було би, ну, це просто нам пощастило, там вже на останніх здихах, так, акумулятори запустили двигун за 45 градусів по воді. Нам пощастило. Було би повітря, питань би не було взагалі. Було би повітря, от я зараз чекаю, до речі, десь там маємо встановити установку для підбивання повітря. От, і я буду забезпечений повітрям і буду прагнути, щоб на всій техніці працював повітряний захист, та, що, ну, в моєму підпорядкуванні, БМП, зокрема. Так, повітряний захист, були повні балони. Навіть якщо з якихось причин тимчасово машина не може накачувати балони сама, треба підвозити, ставити на неї повні балони. Таким чином інвестувати прямо і безпосередньо в життя екіпажу, в цілісність машини і в нашу перемогу. Все, прогрілися. Я коли це все робив, так, вони там, ну, у них квадратні очі, кажуть, воно... А якщо, ну, кажуть, а воно не загориться? Я кажу, ну зараз дізнаємося. Що? А які варіанти? Ну, що ви пропонуєте? Підкурити ви не можете, штовхнути ви не можете, виїхати ви не можете. Ну, результат який? Що будемо робити? Ну, ваші пропозиції. Ну, нема пропозицій. А чому нема пропозицій? Правильно. Тому що прокладка головна між штурвалом і сидінням не в належному стані. Нема різниці, який ти ремонтник, нема різниці, як ти доглядаєш і пильнуєш і ремонтуєш техніку. Якщо екіпаж або хоча б механік-водій не хоче на ній працювати, вона не буде працювати. Бо знайдеться 500 мільярдів причин від дуже там витонченого такого саботажу до якихось, ну, відвертих речей, через які машина не поїде. В голові. Все починається в голові. І безлад в машині, і калюжі, і згоріла техніка. Зазвичай починається з голови. Пильнуйте голову, пильнуйте машини, перемагайте. А я тут в тилу, в чистоті буду вам розповідати про роботу, <laughs> якої не знаю, як мені хтось в коментарях пише. Головне, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня. Салют.